Друзі, знаєте, що я вам не показала? <laughs> Я вам не показала свою тиквочку. Я вже її їм. Дивіться, яка вона красунечка в мене всередині. Тут в мене тиквіні сімочки і журавлина. Я спеціально її зробила для чайку. Якби для чайочку. Я її мажу маслом. Це вона в мене з батату і з куркуми. Я спеціально її зробила в виді тиквочки. Я тепер мажу її маслом і п'ю з чайком. Ха. Коротше, я роблю щось таке, експериментую. І якщо в мене є такі якісь удачні рецепти, я їх завжди записую у книжечку свою. Ну, дивіться. Ну, красота, красота. Просто, ну просто, як вам об'яснити? Мягенька, пушистенька, смачненька. Я на ній пробувала дозіровку куркуми. Бо коли її багато, ну такий, як прям з'являється такий неприємний запах. Але колір обалденний. Не треба перебарщувати з куркумою. Батата не чуть вообще. Але колір він дає жовтенький теж. Не знаю, як воно виходить в них помаранчевий. Може, з тикви буде помаранчевий. З гарбуза, може, буде помаранчеве. Спробую ще з гарбуза. Але замечательно. Разні вкуси. Разні вкуси. Це навіть корисно. І я так розрізала на дольки. Ви бачите, ці дольки просто беру, ну як ниточкою. І беру просто тепер отак во. Розділяю, і виходять такі прикольні, прикольні такі кусочки. Якщо, наприклад, ще з м'ясом, там, може хтось, бо вони в мене не солодкі, то навіть буде красиво і прикольно з м'ясом, наприклад, на природі. Часниковий соус мочать.
Ну, дивіться, журавлинка, яка красива. Через телефон, звісно, це не передається. Не передається. Але вона, знаєте, така як бордова, як бурякова виглядає і такий блиск такий всередині. А тут взагалі нема ніякого блиску. <laughs> Ладно, друзі, гарного раночку вам. Смачного вам сніданочку. У мене сьогодні болить голова. Встала і болить голова. Менше думати треба. <laughs> Пока.